З'явився перший супутниковий знімок аеродрому Мачулищі після вчорашнього інциденту. Журналіст Сі Ен Ен опублікував супутниковий знімок цьому, а, цього аеродрому. Зараз його бачите на своїх екранах. За його твердженням, зроблено це сьогодні, двадцять восьмого лютого. На знімку видно літак Д Р Л О А п'ятдесят В К С Р Ф. Прямо зараз ми можемо сказати, що борт переставлено. Місце його звичайної стоянки, червона стрілка, пустує. Цей літак Д Р Л О знаходиться у іншому місці. Повідомляється, що останній раз він злітав двадцять другого лютого. Я нагадаю, що цей літак, коли здійснює польоти, може виявляти наші засоби радіоелектронної боротьби, може виявляти наші системи П П О. За допомогою цього літака готувалися в тому числі ракетні обстріли. Тому те, що ця машина зараз є виведена із ладу, це є дуже і дуже і важливо, ну і, звичайно, що для нас приємно.